Переймаю естафету. Олексій Гончаренко, гість сьогодні з нами у студії, народний депутат України від партії «Європейська солідарність». Олексій Олексійович, вечір добрий. Моє вітання. Ми традиційно розпочнемо із опитування, і стосується воно останній час. Ми багато говоримо про Америку, зокрема про адміністрацію Дональда Трампа і про останні заяви Дональда Трампа. Які емоції у вас викликають чергові погрози Трампа вийти з переговорів? Саме так звучить наше питання. Втому, тривогу, радість і ніяких.
Я думаю, що в багатьох втому, ну, радуватися тут я, чесно кажучи, не знаю чому. Але, звичайно, це погано. Тобто нам потрібен мир. І наші всі сподівання, чесно кажучи, останнім часом були саме на Трампа, що все-таки він виконає дану їм же обіцянку завершити війну. Хай не за один день, хай за 100 чи за 120, але за якийсь час. Якщо США з перемовин вийдуть, тут два великих питання. Перше, чи вони продовжать якусь хоча б допомогу Україні? Бо якщо ні, це дуже-дуже погано і нам буде дуже складно. І друге питання, звичайно, коли ми знов все-таки повернемося як до якихось мирних розмов. Те, що Росія не хоче миру, очевидно, але Україні мир потрібен і якомога швидше. Тому
А за яких умов США можуть вийти із переговорів?
я думаю, що це можливо за умов, коли США вирішать, що вони нічого якби не можуть досягнути результату. І в такому випадку Трамп же шукає там, де в нього можуть бути перемоги, на що йому якісь провалені кейси. Але, мені здається, він дуже глибоко в цю тему зайшов. Я все-таки сподіваюся, що він обере шлях натиснути на Росію. Без серйозно, якщо він не почне їх бити хорошим таким батогом, то, звичайно, що нічого не буде. Але от сьогодні з'явилась заява, здається, Росатом вперше сказав, що вони допускають співіснування з американцями на Запорізькій атомній електростанції. Це свідчить про те, що насправді все-таки перемовини певні продовжуються, і Росію там все-таки схиляють до чогось. Але чи це все дійде до логічного і потрібного нам завершення, ми не знаємо.
Але, знову ж таки, те, що пропонує Америка, той план, так би мовити, завдяки якому ми можемо рухатися до миру, Російська Федерація повністю його спростовує, і вона вчергове наполягає на своєму ж. Тобто вони говорять про Запорізьку атомну електростанцію, що не може бути ніякого спільного контролю України та Америки, тільки повноцінний контроль Росії. Тобто Америка одне, а вони говорять інше.
Та ні, я вам кажу, є останнє. Ні, Росатом, я вам кажу, сьогодні дав заяву, буквально година десь тому. Вперше Росія вустами Росатому визнала можливість того, що вони передадуть контроль над Запорізькою атомною електростанцією американцям.
Тобто це остання новина. Тому це якраз означає, що в цьому напрямку вони починають посувати свою позицію до того, що пропонують американці. Я скажу вам, я був достатньо оптимістичний до цієї пропозиції Путіна про так зване перемир'я на День перемоги, тому що я думав, що Путін, якщо він збирається погодитись на американську пропозицію, то він збирався на День перемоги, 80 років, діди воювали, вот это вот все, і вийти там сказати, що перемогли там нацистів, і це все лягало якось так, ну, якимось таким логічним. До того вони заявили, що Курську область вже звільнили, хоч вони її ще не звільнили повністю і так далі. Але коли він запропонував це, це означає, що, значить, він не хоче якусь крапку поставити, або навіть три крапки поставити на 9 травня. А він хоче продовження війни. Ну, але тепер все в руках американців. На жаль, є тільки дві сили і дві країни в світі, яких Росія боїться. Це Китай і США. Тому, ну, на Китай нам розраховувати не доводиться, тому подобаються нам заяви Трампа, не подобаються нам заяви Трампа, подобається нам сам Трамп чи не подобається, це все не має жодного значення. Фактично він єдиний сьогодні, хто може нам сьогодні, зараз принести завершення бойових дій. Це те, що нам конче потрібно. Ніхто інший в світі цього зробити не може. Просто кожен раз, коли люди оцінюють якісь заяви чи цей, мають це пам'ятати. Ну і не тільки пересічні громадяни, але, безумовно, і політики в своїх заявах і діях.
Безумовно, мені дуже хочеться вірити в те, що заявляє Росатом, воно дійсно дійде до якогось юридичного завершення, а не тільки на словах. Я повторюся, Російська Федерація готова обговорити американську присутність на ЗАЕС. Це ще не означає, що вони на це погодяться.
Ну. Ні, ну, понятно.
Ми ж знаємо, як вони маніпулюють словами.
Ми все знаємо. Ми знаємо, що їм взагалі довіряти не можна, але це вперше таке прозвучало. До цього вони робили заяву, що ЗАЕС – це наша, російська, і нікому ми її не віддадим ніколи і ні за що. А тепер вони вже готові обговорювати. Тобто це означає, що да, це продовження, тобто Путін демонструє Трампу якісь малюсенькі поступки для того, щоб виграти ще трішки часу. Ну от, власне, що він робить, і, в принципі, це розуміє чудово і Трамп, і американська адміністрація. Вони, що можна точно сказати, вони точно не дурні. І вони чудово все розуміють. Тому питання, як вони далі будуть діяти в цій ситуації. Ну і чи можливо те, що Путін є не до кінця адекватною людиною, а особливо коли мова стосується України, це ми теж всі розуміємо. Тому, можливо, він готовий відмовитись від усього, піти навіть на посилення американських санкцій задля того, тільки щоб продовжити бойові дії, щоб провести літню кампанію, може йому там щось мариться, що він за цю літню військову кампанію може щось захопити серйозне. Ну, мені складно сказати.
Але, повторюсь, єдиний, хто сьогодні його може дотиснути, це Трамп. Тому дай Боже, і тримаємо кулаки за Трампа, щоб йому це вдалося. Все інше не має жодного значення. Якщо йому це не вдасться, ну то це нова реальність, в якій, безумовно, ми далі будемо думати, що робити, як робити, куди рухатись.
Про угоду між Сполученими Штатами Америки і Україною ми вже давно про неї говоримо і начебто ось-ось рухаємося до фінального завершення. Принаймні так нам про це говорять. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль в одному із ефірів колегам в єдиних новинах сказав, що зараз триває технічний переклад з англійської на українську мову. Уряд опрацював текст угоди. Україна готова в будь-який момент, як тільки буде остаточна інформація від Вашингтона, затвердити і підписати документ. За його словами, угода буде абсолютно партнерською. Інвестиційний фонд матиме 50 на 50 частки. Україна зберігає за собою контроль над усіма ресурсами, надрами та інфраструктурою. Фонд має інвестувати у розвиток України протягом 10 років. Нульові мита для США та України. Американська сторона бере зобов'язання залучати інших партнерів. Це гарний для нас варіант.
Да, звучить непогано, тому побачимо, що буде в остаточному випадку, в остаточному варіанті. Юлія Свириденко, віце-прем'єрка, зараз в Вашингтоні. Цей варіант, з того, що звучить і як це коментує зараз Шмигаль, ну, він точно є набагато кращим. Вже ніхто не говорить, що Україна винна більше 100 мільярдів доларів.
Угу.
Нема проблем для європейської інтеграції, це дуже важливо для нас. Тому це вже варіант набагато кращий.
Financial Times пише, що США та Україна зіткнулися з перешкодами в останній момент, коли були на порозі підписання угоди про копалини. Проблеми виникли, коли літак Свириденко прямував до Вашингтона. Угода, можливо, підпишуть сьогодні, якщо Україна повернеться до початкових умов. У вас була інформація, коли ще про це ніхто не знав, що Свириденко пані відправилася до Вашингтону.
Да.
Чи є у вас деталі, можливо, що не погодили, і це завдяки уже пані Свириденко, що вона прилетіла, все домовилися, і Шмигаль уже звітує?
Дивіться, там очевидно, що прямо зараз відбуваються перемовини. Я знаходжусь в Києві, тому вже прямо цю інформацію, там вона, очевидно, змінюється з хвилини на хвилину. Тут вже тільки треба дочекатися. Але, судячи з усього, угода буде підлягати ратифікації в українському парламенті, тому в будь-якому випадку з цим прийдуть в Українську Верховну Раду. Тому ми будемо бачити, про що йде мова, і вже свідомо робити вибір. Нам потрібна угода з Сполученими Штатами, бо нам потрібні Сполучені Штати в тих умовах, яких є. Просто ми не можемо, і ми про це з вами говорили, коли обговорювали цю тему неоднократно, про те, що ми не можемо визнати ніякі борги, яких не існує, бо це тоді покоління наступні українців, і наші правонуки будуть виплачувати ці кошти, що не є неприйнятно. І це не має протирічити євроінтеграції. Все інше можна обговорювати і працювати в наших інтересах, щоб сюди заходили американські компанії, в наших інтересах, щоб в Америці був економічний інтерес в Україні. Тому тут якраз питань нема.
Я є в опозиції до діючої влади, але я не є в опозиції до держави. Тому я бажаю пані Свириденко зараз успіхів, сил там в Вашингтоні. Очевидно, що це будуть непрості перемовини, ну але це і робота непроста. Тому якщо вони взялися, то треба цю роботу виконати і привести в Україну угоду придатну для ратифікації і таку, яка не буде протирічити нашим національним інтересам. Сподіваюся, що їй це вдасться і, в принципі, українській делегації.
Пане Олексію, ми ще будемо говорити про медиків, про мобілізацію за 60, але ось мені попалося під очі проект закону, що в Україні хочуть створити космічні сили Збройних сил України. Пан Веніславський подав подібний законопроект. Що вам відомо про це? Які у нас є сили, потужності?
Мені про це невідомо. Очевидно, що колись точно Україна буде мати і космічні сили. Ну, це звучить трішки космічно, насправді це, да, насправді в цьому нічого такого немає. Є супутники, і є необхідність, і Україна сьогодні має одну з найпотужніших, без всяких, одну з найсильніших армій світу. І ця армія, безумовно, має мати і космічні можливості в усіх сенсах цього слова. Тому нічого поганого в цьому немає. Просто головне, щоб, ну, це не було якимись там прожектами, які відволікають увагу і сили від сьогодення, від сьогоднішніх потреб. Я в понеділок, бо в неділю і в понеділок був на Донбасі, був під Покровськом, був в наших безпосередньо в тих бригадах, які на передньому краї ведуть боротьбу. Там дуже непроста ситуація, але в принципі контрольована нашими військовими. Але їм потрібні ресурси, їм потрібні дрони, їм потрібне озброєння. І це все потрібно, знаєте, ритмічно, вчасно і в необхідних обсягах. Тому що російські війська, на жаль, все це мають. А наші, звичайно, що тут і допомагають міста, волонтери, там теж я їздив не з пустими руками, звичайно, і так далі. Але, ну, тут і держава все-таки має головну роль виконувати. Якщо в нас вже космічні війська будуть будуватись на волонтерах, ну це вже, напевно, якесь <laughs> повністю божевілля. То все-таки має займатися цим держава, і державні мають бути підходи.
Головне, щоб в космічні війська не збирали людей віком за 60 років. Про це ми зараз будемо говорити. Ваш колега, а саме секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко запропонував, каже, що якщо є така ініціатива у людей за 60 років, потрібно дати їм таку можливість за бажанням, звичайно, з умовою підписання контракту на один рік. Пане Олексію, чи не стане це фактично мобілізацією старших людей?
Ні, я теж давно це говорю, і це об'єктивна реальність. Ну, дивіться, є люди, яким 62-63 роки, які воювали, які в нормальному стані здоров'я, бо це такий вік, коли може мати дуже поганий стан здоров'я, а може мати дуже добрий стан здоров'я. Це все залежить від генетики і образу життя, і медицини. Тому Я знаю сам таких людей, які хочуть далі воювати, нащо відмовлятися від їхніх можливостей, чи краще просто це бусифікувати, збивати велосипедистів, забирати людей там звідусіль. Чи головне взагалі це мотивація. Воювати мають люди, в яких є відповідне бажання, в яких є мотивація. Це є головне.
Угу.
Тобто, якщо в людини 62-річний, який має власне бажання і мотивацію, набагато кращий, ніж 30-річний, який ніякої мотивації не має. Оце просто треба розуміти. Тому мови про мобілізацію, я не знаю, що конкретно мав на увазі пан Роман, моя позиція така: ніякої мобілізації, звичайно, бути не може старше 60 років, а право служити тим, хто бажає, ну, звичайно, що може і має бути. А в чому проблема? Є люди, хочуть служити, державі потрібні воїни, ці люди хочуть служити, так чому ми придумуємо якісь біологічні критерії, які абсолютно різні? Повторюсь, в деякого в 60 років здоров'я краще, ніж 30-літніх. Ну так і хай люди, якщо хочуть, то і служать. Повторюсь, якщо хочуть.
Це дуже важливо, аби це не стало в подальшому бусифікацією для військових, для пожилих людей.
Ні, ну це ж прямо, дивіться, ну це ж прямо прописується, якщо ми говоримо про закони, то такі речі прямо чітко прописуються. І сьогодні жінки добровільно, які хочуть, служать. Це ж не означає, що всіх жінок забирають. Цього немає і не може бути, і не буде.
Так само, як і хлопці віком 18-24.
А взагалі, а якщо те саме, а що стосується взагалі віку, то я подавав законопроект, щоб знизити до 55 років обов'язковий вік. І оце, я вважаю, було правильно зробити, бо насправді і в мене є цифри, я не можу їх озвучувати. Ці люди від 55 до 60 років, їх не так багато, вони ніяку не складають критичну масу в Збройних силах. Більшість з них не мають міцного здоров'я, і оцих людей би треба було відпускати. А в економіці ці чоловіки ще цілком могли б попрацювати і приносити користь державі. А тільки ті, хто за бажання, да, будь ласка, служіть, а інших можна було б відпустити. Але Верховна Рада, на жаль, не хоче це розглядати і не хоче дати можливість цим людям 56, 8, 59 років відпустити їх додому, якщо вони хочуть, і дати їм можливість працювати на економіку.
Те, що зараз пропонує нам влада, так це частину медиків зняти з броні. Прес-служба Міністерства охорони здоров'я про це повідомляє. Зазначають, що відповідний запит надійшов від Міноборони і Збройних сил України. Наразі проводять консультації для формування списків розбронювання. І також є поточнення щодо цієї інформації. Запит до МОЗ щодо розбронювання медиків стосується лише точкового доукомплектування підрозділів медсил Збройних сил України. Пояснення: у зв'язку з появою медіаповідомлень про нібито масове розбронювання медичних працівників, Міністерство оборони роз'яснює. Запит міністерства стосується не всіх медиків, а лише обмеженої кількості фахівців, які пройшли підготовку за військово-обліковими спеціальностями та наразі є критично необхідними для доукомплектування підрозділів медичних сил Збройних сил України.
Дивіться, я коли побачив це, я там виходив з постом своїм. Я вважаю, що, безумовно, коли там ми почули, давайте масово, да, забирати бронювання в медиків, то це, звісно, кожен раз, то давайте рятувальників знищимо, хто не зрозуміло буде тоді нас рятувати, хто буде ліквідовувати наслідки російських обстрілів. Абсолютно вдалося тоді відстояти. Тепер нова ідея, давайте медиків. Це все якісь божевільні ідеї, треба це все, безумовно, зупиняти. І ці от фонтанування ідеями. Але в цілому ситуація така. Треба теж це бути відвертими. Ми, якщо не досягнемо зараз припинення бойових дій, і якщо війна буде далі тривати до кінця року чи довше, я не знаю тоді в такому випадку, скільки буде тривати, то безумовно буде потреба в людях, і безумовно будуть далі шукати, де ще кого забрати, де кого забрати броню. Далі буде продовжуватись ця ганебна бусифікація, бо це ганьба, що зараз відбувається. Тому, хоча вона і ефективність дуже мала, тому що цих людей, яких бусифікують, вони переважно ніхто не служить, далі йдуть в СЗЧ або відказники, і це все тільки якийсь рух на рівному місці, але це все нищить якусь довіру взагалі між громадянином і державою, це нищить якесь хоча б розуміння про права людини. Ну це жах, що це відбувається, це абсолютно є неприпустимим. Тому правильна системна відповідь на все це є одна. Треба завершувати бойові дії якомога швидше. Це найкращий варіант, це найкращий сценарій для України. Всі інші сценарії є поганими. Да, це не означає, що, ну, звичайно, що якщо не зможемо зараз, то, звичайно, ніхто не збирається і здаватися Росії, тому що наслідки цього будуть ще жахливіші. Це буде просто геноцид масовий українців. Ми не можемо цього допустити. Тому будемо воювати стільки, скільки треба. Але, повторюсь, в пріоритеті має стояти завершення бойових дій.
Олексій Олексійович,
І все, що для цього необхідно, має бути зроблено, а все, що цьому заважає, навпаки, має бути зупинено.
у нас зараз 100% заброньовані усі медики, так?
Ну так, да, на цю хвилину так.
А як будуть визначати?
Я не знаю. Я ж не є...
Ось є якась процедура.
В мене взагалі...
Вони ж всі зобов'язані, по суті, військово, медики.
Я не знаю. Оце коли вони починають говорити про точкове, я все це чув про точкове. Оце коли забирали всередині Збройних сил, забирали технічних спеціалістів з ППО, з повітряних сил. Нам теж казали про точкове.
Відправляли на передові.
Це точкове перетворилось, що в нас ППО дуже сильно ослаблене, в нас повітряні сили ослаблені і так далі, і так далі.
Угу.
Тому в мене є дуже багато сумнівів і питань. В мене взагалі дуже багато питань до нашого Мінохоронздоров'я. Я сьогодні в Верховній Раді підіймав питання Охматдита. Ну, я просто прийшов, от до вас треба було теж взяти фотографію сьогоднішнього Охматдита. За 10 місяців нічого не відбулося.
Хоча люди гроші зібрали.
Люди зібрали мільярд гривень, навіть більше мільярда. Люди зібрали, це навіть не державні гроші. Ну, держава – це теж платники податків, але це взагалі добровільні внески людей. І що?
Ну який результат? За 10 місяців Охматдит як стояв, так і стоїть. От повністю такий самий. Тільки забили фанерою ці вікна, трішки законсервували ці руїни і все. 10 місяців. Ми дивимося, як там в Китаї за 10 місяців будуються якісь там хмарочоси і мости на кілометри. В нас за 10 місяців не можуть одну чи декілька будівель відновити, відремонтувати. Ну, маючи гроші. Ну це спочатку хотіли їх вкрасти, нагадаю, бо там пішли скандали, громадськість, медіа, не дали вкрасти, то їх просто поклали і вони лежать.
Не дали.
А насправді ж вони знецінюються. Це ж ні для кого не секрет, що 10 місяців тому в Україні були інші ціни. На 100 гривень 10 місяців тому можна було купити більше, ніж сьогодні, а на мільярд тим більше. І це означає, що люди, які скинули свої гроші, щоб врятувати Охматдит, бо це для здоров'я дітей, це символ і так далі, в них просто їхні гроші лежать, знецінюються, а держава повністю безпорадна. Таке відчуття, чесно кажучи, що українська корупція і бардак по своєму руйнівному ефекту дорівнюють російським ракетам. Ну от ну як інакше це, ну подивіться. Ну скільки ж це може тривати? Ну просто якесь знущання з Охматдитом. І сьогодні я чую, виходять, знов щось пояснюють, ми там щось, документацію. Скільки можна? Рік.
А чи не викликали ви, я знаю, що ви дуже часто звертаєтеся до голови Верховної Ради пана Стефанчука, коли ж прийде міністр закордонних справ пан Сибіга, аби доповів, яка ситуація з домовленостями, яка ситуація загалом по переговорах.
Рік.
Пана Ляшко не пробувала викликати?
Пана Ляшка теж треба викликати, але ви розумієте вже, в чому проблема. Тут вже викликати треба і заслуховувати треба. Проблема в чому? Ми викликаємо, ніхто не приходить. Знаєте, це вже виглядає, ми Сибігу півтора місяця чекаємо, давайте ще когось викличемо. Ну давайте, а толку, да? Тобто хоча б треба добитися, щоб нарешті до нас Сибіга прийшов, якого постійно він чимось зайнятий, я з повагою, в нього багато роботи, але все-таки за півтора місяця можна знайти одну годину на Верховну Раду України? Це не про Верховну Раду, це про наших виборців. Бо нас туди направили люди.
Це про всіх українців, звичайно.
Ну да, і ми хочемо дізнатися про перемовини, ми хочемо щось знати, що відбувається. Ми постійно як в якомусь мороку або в темряві щось там намацуємо і тільки чуємо, Блумберг сказав, Ройтерс сказав, Вашингтон Пост сказав.
Але, Олексію, ми знаємо завдяки вам трохи більше. Чому так кажу? Тому що ви багато пишете на своїй сторінці у телеграм-каналі.
Дякую, намагаюся.
Закликаю підписуватися, друзі.
Дякую вам дуже.
Олексій Гончаренко, ви пояснили, куди спрямують кошти, які Кабмін виділив. 5 мільярдів гривень з резервного фонду бюджету на дороги.
Ви написали, що кошти спрямують на ремонт доріг, які критично важливі для евакуації та перевезення військових, руху гуманітарних вантажів, потреб ЗСУ на місцях, область, протяжність та обсяги робіт буде узгоджено з Міноборони, Мінфіном та Мінрегіоном. Чи варто зараз будувати дороги, коли кошти дуже необхідні для війни? Чи це і для війни, для того, аби перевозити наших людей, довозити техніку і так далі?
Дивіться, все залежить від того, про які дороги ми говоримо. Безумовно, є дороги, які є критично важливими для того, щоб евакуювати поранених, для того, щоб піддовозити техніку, боєкомплект і так далі, і так далі. Тому очевидно, що є необхідні дороги, і зупинити ремонт будь-яких доріг, ну, в цьому немає сенсу, є дороги, які потрібні. Але ж, на жаль, ми бачили якісь незрозумілі ремонт якихось незрозумілих, от під цими гаслами, під цими програмами ми бачили ремонт якихось вулиць в якихось містах, дуже далеких від фронту. Ми бачили, як збудували дорогу, здається, у Львівській області. Виявилося, що це дорога, ну так, як знаєте, за дивним збігом обставин, чомусь ця дорога веде до готельного комплексу батька керівника Львівської обласної адміністрації військової. Ну це просто співпадіння, звісно, це ж ніхто ж не може подумати щось інше.
Співпадіння?
Ну от якщо от таке ми будемо будувати за ті нещасні гроші, які є ще в державному бюджеті, замість того, щоб забезпечити військових дронами, замість того, щоб підвищувати їхнє грошове забезпечення, замість того, щоб підвищити виплати на дитину ганебну 860 гривень на місяць. Що таке 860 гривень на місяць на дитину до 3 років? Ну це ж взагалі, ну, ні про що. Вчителі і так далі. От по вчителях отримав відповідь від Шмигаля. Не на часі. Не на часі. Тобто будувати невідомо що, невідомо куди на часі. Кешбек, якийсь там дурня, національний телемарафон на часі. Нову бачив ініціативу в них оподаткувати те, що люди продають на OLX. Ну правильно, щоб продовжити вішати локшину на вуха в національному телемарафоні, давайте ще візьмемо з людей податок за їхні старі речі, які вони продають. Я не знаю, що ще не обклали ми. І заради чого, повторюсь, не заради війни, не заради військових, а заради оцих от забаганок влади і обслуговування влади.
До речі, пане Олексію, не проголосувала сьогодні Верховна Рада за збільшення компенсації за житло, 208 голосів.
Да, я не голосував за це, звичайно. І чому я не голосував?
Чому так сталося? Ні, чому не проголосували загалом народні обранці?
Ну, тому що, слава Богу, знайшлася якась кількість депутатів, які просто відчувають, що це, ну, треба дійсно мати совість, і є речі, за які голосувати не можна.
Є совість?
Я там збільшення компенсації на проживання, я ніколи... От,
З 7500 гривень до 13, а оренда житла або готельного номеру з 650 гривень до 900 гривень на добу.
да, ну, дивіться, ще раз повторюсь. По-перше, тут взагалі, як на мене, треба мати совість в таких умовах, які є сьогодні, брати якусь компенсацію. Що 600 гривень на добу, що 900 гривень на добу. Це, мені здається, якось цей. Особисто я ніяких компенсацій не беру і думаю, що це була би правильна позиція для всіх народних депутатів.
Пане Олексію, але ж ви отримуєте близько 50, 55 тисяч гривень.
Да, зарплата народного депутата не 500 тисяч гривень, як думає багато хто.
Так. Так.
Я постійно на це відповідаю в своїх ефірах і не просто людям вважають, що у нас чи то мільйони, чи що.
Так.
Офіційна зарплата народного депутата біля 50 тисяч гривень.
Насправді, але це міф.
Може, хтось якісь мільйони отримує, але тоді це не з державного бюджету і за щось інше.
Так, це, певно, з якихось інших конвертів, але дивіться, пане Олексію, 50-55 візьмемо тисяч гривень, ви, наприклад, приїжджаєте до Києва з Одеси на пленарні засідання або по справам. Вам потрібно винаймати житло або знімати готель. Це все дуже дорого, насправді. 30, 20, 30 тисяч гривень оренда однокімнатної квартири у Києві. А ще треба прогодувати сім'ю, ще треба щось купити і так далі.
Все це правда, але давайте відверто.
Тобто, якщо з такої точки зору підійти,
Це все правда, але давайте чесно скажемо, ми не найбільш нужденні в нашій державі. Це все-таки розповідати це, да, звичайно, завжди хочеться більше, і це нормальна історія хотіти.
я зрозуміла.
Але, вибачте, коли 860 гривень на дитину на місяць, то отримувати, збільшувати собі якісь виплати і брати якісь компенсації від держави, я думаю, що це, ну, просто... Це, знаєте, ну, якось за межею. Тому треба тут дійсно мати мінімальну совість і повагу до людей, тому що, ну, це ж все бачать люди, і далі ще людей цим дратувати, я думаю, що це велика помилка. Це питання не в цих грошах, просто всі ці речі, бусифікація, бардак, оці невикористані гроші на відбудівлю Охматдита, збільшення компенсацій, мільйонні зарплати цьому Смілянському на Укрпошті, якимось чиновникам. Все це нищить дуже важливу річ – віру людей в свою державу і в те, що є справедливість якась. Бо це є несправедливо. І це є дуже-дуже погано. Воно має набагато більші наслідки, ніж там 10, 20, 30 не самим найкращим чином мільйонів гривень, використаних не найкращим чином. Те, що от довіра між людиною і державою, вона коштує набагато більше. На жаль, її так руйнують, і це є дуже погано.
Так і є. Пане Олексію, дуже дякую вам, що знайшли час.
Дякую вам.
Знаємо, що вас потрібно відпускати. Олексій Гончаренко, народний депутат України від партії «Європейська солідарність».
Дякую дуже вам.
Дякую.